Мене звати Володимир, я проживаю вже 30 років в еміграції, але підтримую тісний зв'язок з Україною. Моя мама живе в Україні. Маючи досвід 30 років ведення бізнесу в Німеччині, я хотів ним скористатись і допомогти в цей важкий час в Україні відкрити підприємство, яке буде приносити користь для України. Родовище знаходиться на відстані 1 кілометра від села, і тому ніяких екологічних або природних наслідків воно для села не буде мати. Ми готові були також збудувати дорогу, яка буде обходити село, і місцеві жителі <laughs> вони не відчують взагалі нічого. Видобуток сировини буде відбуватися дуже екологічним методом, методом пісочниці, ніяких шумів, ніяких взривів і в дуже невеликих кількостях, можливо, місяця 2-3 у році. Головну частину нашої роботи – це переробка цих корисних копалин. От і все. Я не бачу тут проблеми ні для кого, ні для місцевих жителів, ні для туристів, які там будуть. Ми можемо то робити зимою, коли немає туристів. Цю породу, яку ми добуваємо в цьому родовищі, вона займає 2 метри пласт. Вони навіть не замітять збоку, що щось змінилось в ландшафті. Тим більше по програмі ми зобов'язані повернути цьому місцю його вигляд, як він був до початку розробки. Мешканців сусідніх сіл і села Буша є перше і саме головне, це, напевно, створення робочих місць, яке таке необхідне зараз нам в цій ситуації. Створення робочих місць нам дозволить затримати людей, які живуть в цьому регіоні. Робочі місця – це як один фактор. Другий фактор – ми готові допомагати місцевим жителям у їхніх місцевих проєктах, садочки, школи. Ми відкриті до перемовин.